Якщо ми говоримо про ці два кейси, почнемо з кейсу США і скіфських мечів. Ймовірно, вони прибули до США через чорні канали трафіку, і були їхня мета перебування в цій країні – це продаж до приватних колекціонерів, тому що ці цінності, ймовірно, були придбані в чорну, вони були транспортовані в чорну і на них не було жодної документації. Але завдяки американським прикордонникам їх вдалося виявити, ідентифікувати і завдяки перемовинам між обома сторонами повернути. Якщо ми говоримо про історію з скіфським золотом, яке знаходиться на території Іспанії, тут, можливо, інакша історія трапляється. Коли ці цінності були привезені на територію Іспанії білими каналами, тобто вони мали певну документацію, однак були привезені через треті країни, через інші шляхи, які умовно легалізували чорний трафік. Їх виявили, на щастя. На щастя, вдалося ідентифікувати, що, ймовірно, вони походять з території України, тому що на території України проживали скіфи, і тут є певна культура. Щодо їхнього повернення, я так розумію, зараз ведеться певні перемовини між обома сторонами, тому що цінності все ще знаходяться на території Іспанії, і нам потрібно домовитися з іспанським урядом про те, що ці цінності повернуться в Україну і їм буде наданий належний захист.